Добрий день, дітки! дев'ятнадцятого серпня відзначається свято. А хочете дізнатись, яке це свято? Послухайте віршик. Кажуть люди, от і спас. Йде вже літечко від нас, та всього залишить спас добрим людям про запас. Мед, як сонце золотавий, дух від яблук запашний, мак, волошки, чорнобривці, все на Спаса пригодиться. Хто працює, тот і має, а про того Спас подбає. Літо красне, прощавай, в душах нам тепло лишай. Діти, бажаєте дізнатись про свято більш детально? Тоді слухайте уважно. дев'ятнадцятого серпня свято Господнього Преображення, а в народі говорять другого Спаса. Ще називають це свято Яблучний Спас. На Спаса господині складають до кошика плоди саду та городу, прикрашають квітами і поспішають до церкви, щоб освятити все те, що дала мати земля. По всій Україні святять яблука. Це на Спаса. Соковиті плоди є символом краси і кохання. На Спаса печуть смачні пироги з яблуками, сливами, готують смачні печені яблука. А вдома після служби освяченим пригощаються, пригощають друзів яблуками, грушами, сливами, виноградом. Вважалось, що яблучний спас – пора закінчення жнив та закінчення літа. Ще коли закінчувалися жнива, женці брали з кожної купи і в'язали один сніп, який називається рай. Сніп рай схожий на великий букет із колосочків. Раніше говорили таке прислів'я. Прийшов спас, готуй рукавички про запас.
Це, дітки, означало, що скоро до нас може завітати прохолода, так як літо вже закінчується. Ось, дітки, ми з вами і познайомились зі святом Спаса. А на цьому до побачення!